Всіх вітаю, друзі! Як же ж на сьогоднішній день виглядає допомога і підтримка зі сторони Європи для України? Тут є насправді дуже і дуже тривожні заяви, по-перше, від е, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца і, по-друге, від е, керівника НАТО е, на сьогоднішній день Марка Рютте. І ми їх зараз розберемо, а також у нас є е, ще одна цікава е, заява, роздуми, можливо, так? Е, Про це е, брали якби таке коротке інтерв'ю в Георгія Тихого, який є, якщо не помиляюся, речником Міністерства закордонних справ України, який дуже добре розбирає кейс по санкціям, які проти Росії не вводять, а ті санкції, які введені, являються просто напівмірами і абсолютно ніяким чином в довгостривалій перспективі на Росію не впливають. На мою думку, це дуже важливий фактор для тих українців, які проживають на території Європейського Союзу і тих країн НАТО, які знаходяться в Європі, і, звісно ж, для всіх українців, які проживають в Україні. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїми лайками, коментарями, можливо, навіть, друзі, підписками. Дякую кожному з вас. Отже, перше, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц каже, що Росія вже сьогодні на нас нападає. Росія шпигує за нами, влаштовує диверсії, поширює масові фейки. Russia Today та інші канали систематично дезінформують наше населення. Ось така от історія. Фрідріх Мерц це розуміє, але питання одне. Чому в такому випадку не заборонені російські пропагандистські канали на території, як мінімум, Німеччини, а як максимум на території всього Європейського Союзу? Те саме стосується і різних інтернет-видань, якими рясніє весь пошуков, весь пошук, пошук в Гуглі. Так? Отаке от питання. Наступне. Марко Рютте, керівник НАТО, спрогнозував нову війну, в якій Китай нацькує Росію і Путіна на НАТО в Європі. Якби Сі Цзіньпін напав на Тайвань, він би спочатку зателефонував своєму молодшому партнеру в усьому цьому, Володимиру Путіну, який проживає в Москві, і сказав би йому: «Гей, я збираюсь це зробити, і мені потрібно, щоб ти займав їх в Європі, атакуючи територію НАТО». Тобто, бачимо, Рютте цю ситуацію розглядає набагато ширше, і він якби підкреслює той факт, що Китай може стояти за цією війною і може стояти за війною, якщо за війною Росії проти, наприклад, країн Балтії там, чи Польщі, для того, щоб відтягнути війська, в тому числі американські, в тому числі європейські, від можливого конфлікту, коли вони захочуть захопити Тайвань. Е, така от історія. Далі давайте Ще одна заява Марка Рютте. Він відкрито заявляє, і це, на мою думку, дуже і дуже хрінова е- ситуація. Він говорить, що нам бракує оборонно-промислової бази для виробництва зброї, потрібної для стримування росіян та північнокорейців. Ця проблема всього НАТО. Тобто не якихось окремих країн, а всього НАТО. У всього НАТО не вистачає потужностей для того, щоб перепригнути Росію по е, темпам вироблення боєприпасів, різної техніки, дронів і так далі. Нам потрібно все. Візьмемо, наприклад, протиракетні комплекси «Петріот», які виробляють США. Зараз іноді треба десять років, щоб нова система «Петріот» надійшла. І тоді жартують, її привезуть зранку чи після обіду. А чому це важливо? Бо після обіду прилетить еф тридцять п'ять. Е, такі от жарти локальні, так? За його словами, канцлер Німеччини Мерц був цілковито правий, коли казав, що самі лише гроші не вирішать проблем. Мовляв, стримуючий фактор буде працювати лише тоді, коли у війську буде достатня кількість людей, а також коли ці люди зможуть мати та використовувати потрібну зброю. Водночас Мерц наголосив, що рішення про призов е, кожна з країн Європи повинна ухвалювати самостійно. І це також є м, правильно. Деякі країни це зроблять. Фінляндія вже має призов, інші цього не зроблять, але загалом це буде означати виплату хороших зарплат нашим чоловікам і жінкам у формі. Так, це все зрозуміло. Що тут хочу сказати? Що на сьогоднішній день, давайте згадаємо, якщо вірити нашим чиновникам, то в Україні не вистачає фінансування для наших українських виробників дронів і, в принципі, зброї. Просто в нас не вистачає коштів. Про це постійно говорить Зеленський, про це постійно говорять різні виробники і Б П Л А, і різних е, інших дронів, в тому числі Еф Пі Ві, е, що їм просто не вистачає замовлень. От, і якщо виглядає ситуація так, що Європа має багато грошей, а не має потужностей, при цьому в Україні вже з'явились потужності, але немає грошей, то може треба було б якось швидше рухатись, так, а не затягувати це на місяці або на роки, швидше рухатись і е, задавати оцей темп, так? Е, давати гроші, контролювати, замовляти дрони, якусь частину постачати на український фронт, якусь частину складати собі, так, на складські приміщення, так, бо це також зараз вже розглядається як дозвіл для українських виробників е, виробляти дрони на е, експорт. От, і ця вся історія може запрацювати. Тоді в українську економіку будуть, буде вливатись більше грошей у вигляді реальних інвестицій, а не просто оцих подачок, які потрібно буде потім ем, віддавати у вигляді кредитів. І всі сторони виграли б. Чи будуть цим користуватись чи ні, як думаєте, напишіть в коментарі, буде цікаво почитати. А зараз давайте послухаємо, власне, Георгія Тихого, який є речником Міністерства закордонних справ нашої України. Давайте ж його послухаємо.
У нас є наразі обґрунтовані реалістичні очікування, що США ухвалять цей законопроект?
Ну, у нас є сподівання,
Тут вони говорять про законопроект, який підтримали обидві партії в Сполучених Штатах, який стосується нищівних санкцій проти Росії, де одним з пунктів, лише одним з пунктів, є накладення мита в п'ятсот відсотків на країни, які являються торговими партнерами Росії, які купують в них там нафту, газ і всяку іншу херню. І потім ці кошти Рашка витрачає на зброю, яка потім летить по Україні. І нагадаю, що цілковита двопартійна підтримка в Штатах, але Трамп проти.
ми з ними працюємо, ми їх переконуємо, що це треба робити. Вони розглядають, дивись, вони розглядають цей законопроект і загалом їхні ці санкційні кроки як а, важіль, важіль впливу. В принципі, про це Рубіо казав, про це казав Трамп прямою мовою.
Це пряма їхня комунікація.
Вони розглядають як, як важіль. Міністр Сибіга, коли був зараз на Раді України НАТО, наприклад, там виступав, то, в принципі, він наголошував, що, дивіться, санкційний тиск – це дійсно важіль, але коли ми ці санкції, власне, вводимо, ми їх стимулюємо, мирний процес, ми їх стимулюємо росіян йти на конструктив. Якщо ми просто будемо відтягувати це, то це вже стане питанням credibility, я не знаю, як це назвати, до, ну, серйозності, довіри, так?
Угу. Да.
То це буде вже питання, якби чи дійсно слов, за словами слідують дії. І якщо
І справді, якщо так подивитись, коли треба було втихомирити Іран, то Сполучені Штати не просто поводили проти них санкції, так? Не просто допомагали різними варіантами оборони Ізраїля, так, де були задіяні там авіація і Сполучених Штатів, і Великої Британії, і Франції, але і безпосередньо завдавали ударів по е, секретним атомним об'єктам, ядерним об'єктам на території Ірану. Так, і при цьому перемовини не зупинялися ні на одну хвилину, і дуже швидко вдалося домовитись. Бачимо, що по Україні не те, що я вже не говорю про застосування американської там авіації на території України для захисту українського неба. Тут навіть про санкції не хочуть говорити. Ну а про удари там по території Росії безпосередньо військовими Сполучених Штатів і інших країн НАТО, ну про це взагалі не йдеться. От. Але як мінімум санкції можна було б ввести і далі продовжувати переговори. І казати, що якщо вас щось не влаштовує, то давайте домовлятись. А якщо вас це влаштовує, тоді працюємо далі. І вводити ще нові і нові обмеження.
Ну і це, в цьому ж є якась логіка. Може я, може я щось не розумію, але я, мені це здається дуже логічним. Е, якщо немає жодного просування, а Трамп підтверджує, що немає жодного просування в перемовинах між Україною та Росією, то треба втиснути. Якщо не тиснути, то це буде тривати, як триває зараз. Українські міста будуть руйнуватись, українці будуть помирати, і на цьому все.
Розуміти, що вона може затягувати цей процес і відтягувати санкції, то вона буде, власне, цим займатися. Тобто має бути якась точка, в якій стає зрозуміло, що ну, все вже тягнути далі не можна.
А ми не перейшли вже цю точку? Ну, скоріше, навіть не ми, а американці.
На нашу думку, нашу думку, от українська позиція, що ми перейшли цю точку. Росія відкидає припинення вогню, відкидає серйозний мирний процес для того, щоб обмінюватися полоненими, може працювати ГУР і там з російськими там їхніми там відповідниками, щоб готувати ці списки, обмінюватися, це і раніше відбувалося. І, до речі, обмінюючи полонених, Росія не робить ніякої послуги, тому що їм це теж потрібно, і вони якби обмінюємо ми, повертаємо, вони повертають.
Ну, абсолютно.
Тому, на нашу думку, звісно, що вже пора. Тому ви бачите, з кожної праски там лунає, що посилювати тиск, тиск на Росію. Але, ну, це процес.
От була зу-
Скажу дипломатично, це процес.
Отака от, друзі, історія, що стосується власне цих санкцій. Нагадаю, що проти Трампа там зараз будуть починати якесь розслідування для того, щоб дослідити причини, чому він проти ухвалення цього самого двопартійного підтриманого закону. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. І в нас є ще одна новина про Макрона і Стармера. Це керівники Франції та Великої Британії. Політіко заявляє, що Кір Стармер, а також Еммануель Макрон мають розбіжності щодо стратегії завершення війни в Україні. Про яку стратегію йдеться, абсолютно незрозуміло, бо жодних стратегій не було. Лондон і Париж дотепер координували зусилля для збереження участі Трампа в міжнародних мирних перемовинах щодо України. Однак в обох столицях зростає роздратування через відмінності в підходах до президента США. От. Стармер віддає перевагу тихій дипломатії в спілкуванні з Трампом і не критикує його публічно. В свою чергу Макрон діє більш відкрито та емоційно та неодноразово дратував Трампа публічними жестами та коментарями. Але що в одному, що в іншому випадку результатів це не принесло. А якщо ми говоримо, наприклад, про е, взаємодію в Ізраїлі, так, коли захищали Ізраїль від е, атак іранськими ракетами, то там, незважаючи на всі їх там розбіжності, і британська, і французька, і американська авіація працювали як одне ціле для захисту ізраїльського неба. Отак от. Тема війни в Україні стала окремим джерелом напруги. Попри е, формальну єдність в Парижі дедалі частіше критикують те, що Велика Британія надто покладається на гарантії безпеки з боку США, які досі не реалізувались. Французькі чиновники визнають, що коаліція охочих втратила чіткий напрямок в перемовинах. Друзі, можливо, я щось не, не розумію або не знаю, але скажіть мені, будь ласка, а чим взагалі займалась коаліція потужних, коаліція незламних, коаліція е, непереможних, скільки, які там ще були коаліції і так далі. Чим вони займались? Які реальні кроки, взагалі, хоч один реальний крок, який було зроблено? Я вам скорочу час пошуку інформації – ноль. Ніхрена не було зроблено, ніхрена не було вирішено. От і все. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати.